Де подивитися матч Ліги Націй Шотландія-Україна і всі інші футбольні поєдинки збірної України в вересні? Чому Андрій Ярмоленко примусив своїх партнерів по команді віджиматися? Які кадрові втрати збірної України напередодні матчів Ліги Націй? Друзі, всім привіт! За наступні декілька хвилин ми з вами поговоримо про всі ці новини, які стосуються нашої національної збірної України з футболу. Тому бажаю вам приємного перегляду. В описі цього відео ви знайдете посилання на підтримку ЗСУ. Ну а ми розпочинаємо. У середу, двадцять першого вересня, збірна України з футболу зіграє на виїзді з Шотландією у перенесеному матчі першого туру Ліги Націй сезону дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три. Поєдинок відбудеться на стадіоні Хемден Парк у Глазго, а стартовий свисток пролунає о двадцять першій сорок п'ять. У прямому ефірі матч покажуть телеканали ай сі ті ві, Перший Інтер та один плюс один у рамках інформаційного марафону «Єдині новини». Також відеотрансляція відбудеться на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Друзі, також в нас на нашому ютуб-каналі буде йти голосова онлайн-трансляція поєдинку збірної України проти Шотландії. Тому якщо у вас не буде можливості подивитися відеотрансляцію, можливо, ви будете десь перебувати в дорозі, тому запрошую кожного, аудіотрансляція буде в нас на каналі. При цьому команда Петракова цього місяця проведе ще два поєдинки у Лізі Націй з Вірменією двадцять четвертого вересня та знову із Шотландією двадцять сьомого. Переможець групи вийде до Ліги А, а остання збірна вирушить до Ліги Сі. Всі ці поєдинки також можна буде переглянути на телеканалі ай сі ті ві, Перший, Інтер та один плюс один. Ну а тепер трішечки позитиву та атмосфери, яка перебуває у стані національної команди.
Віджимається.
Чого вони віджимаються? Чого вони віджимаються?
Бо кинули виклик тому, кому не треба цього робити.
І що? Програли із тріском?
Ну, звичайно.
Чи в чи в три нуль?
три нуль, три нуль. Це як, з тріском чи ні?
Ну так, розгром.
У збірної України є кадрові проблеми. Через травми команді не можуть допомогти Георгій Бущан, Микола Шапаренко, Олександр Зінченко та Едуард Соболь. Всі вони через травми не змогли приїхати до розташування збірної України. Хочу нагадати, що наша національна команда перед стартом вересневих матчів Ліги Націй посідає першу сходинку в групі один Ліги Б. Маємо сім залікових пунктів. На другому місці Шотландія шість, на третьому Ірландія чотири, ну і на четвертому Вірменія три.
Ну і кінець цього відео ми закінчимо мотиваційними словами Андрія Ярмоленка, капітана національної збірної України з футболу.
За результат я, як завжди, не можу нічого казати, але я тільки можу сказати і пообіцяти нашим вболівальникам, всім українцям, що ми віддамо всі сили і зробимо так, щоб нашим вболівальникам було за нас не соромно. А результат вже побачимо, який буде, але я знаю, що в футболі, якщо, якщо ти віддаєш всі сили, то результат потім приходить.